Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди «Мастер» Георгій Кислицин.
Добрий день.
Георгій, які враження після гри?
Враження змішані. З одного боку, радує гра якісна, насправді цікавий був матч. От, з іншого боку, прикро програвати, але не соромно програвати. Це дуже важливо. Гра якісна, як мінімум, на мій погляд. Ну, а там від тренера почуємо більше.
Як вважаєте, чого вам не вистачило сьогодні, щоб хоча б досягти нічиєї?
Не вистачило голів, їм голів вистачило, вони перемогли. Вони били, забили, ми били, не забили. В принципі, загалом, ну, от це, мабуть, основне. Так, можна там розбирати якісь деталі, е- говорити там про якісь тактичні моменти. Але я думаю, що ось можна так, в принципі, описати гру, і це не буде прям якоюсь брехнею. Це, мені здається, цілком характеризує цю гру.
Ви добре знаєте суперника. Чи були якісь від, від вашого суперника тактичні сюрпризи сьогодні?
Е, перепрошую, повторіть, будь ласка.
Я кажу, ви добре знаєте цього суперника. Чи були сьогодні якісь тактичні сюрпризи від вашого суперника?
Сюрпризи.
Чи все було ожидаємо?
Я б сказав, сюрпризів прям не було. Е, ну, якщо там більш детально, да, то у них спочатку проходили ці закидушки їхні, да, там якась діагональ вперед, або там верхова така, кудись там на, на нашу третину, десь там на цього стовпа. Спочатку у них це проходило, потім десь там тренер в тайм-ауті там е, підказав щось, у них якийсь час це не проходило. Тому да, ми вибігали в контратаки, били, не забили, ось і, і результат.
Після вашої поразки Євромікс виходить на перше місце і обганяє вас вже на три очки.
Вітаю, Євромікс.
Як гадаєте, чи зможете наздогнати Євромікс?
Я гадаю, що ми зможемо наздогнати Євромікс, зможемо наздогнати всіх, кого хочете.
Добре, дякуємо. Щасти вам.
Дякую вам.